Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами продовжували вчитися конструювати з паперу та виготовили незвичайну квіточку за допомогою серветок. Дякую за світлини ваших робіт! А сьогодні ми продовжимо мандрувати навколо світу, знайомитись з його мешканцями. І я вам пропоную виготовити жабку технікою оригамі.
Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, бажано зеленого двостороннього, ножиці та маркер. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями прямокутник, який утворився. Отримуємо трикутник. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Перевертаємо і згинаємо навпіл по горизонталі, приєднуючи куточок до куточка. Фіксуємо складки. Перевертаємо і знову згинаємо аркуш навпіл. Згинаємо наш виріб ось таким чином, щоб утворився трикутник. Піднімаємо кутик прямокутника до вершини праворуч та ліворуч. У чотирикутника, який утворився, загинаємо кут до середньої лінії згину праворуч і те ж саме ліворуч. Відгинаємо кутики трикутника вгору. Ось таким чином. Праворуч та ліворуч. У нас знову утворилися два маленьких трикутника. Відгинаємо їх вниз, це очі нашої жабки. Перевертаємо та відгинаємо куточок трикутника вниз, приєднуючи до середньої лінії згину праворуч і те саме ліворуч. Відгинаємо частини виробу від середини ось так, ліворуч та праворуч. Таким чином утворюємо лапки жабки.
Перевертаємо і згинаємо жабку ось так. Дивіться, як це роблю я, і у вас все вийде. Фіксуємо складку. Зараз нам дуже доречно намалювати жабці очі. Наш виріб поділений на дві частини. Одна з них більша, друга менша. Меншу частинку згинаємо ще один раз навпіл та міцно фіксуємо складку. Ось така жабка у нас вийшла. Нею можна погратися, вона вміє стрибати. Для цього треба легесенько притиснути за кінчик, і ваша жабка пострибає. Я впевнена, що у вас все вийде, і ви порадуєте своїх рідних та друзів. А на наступному занятті ми з вами виготовимо повітряного змія. До зустрічі, малята!